Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel і наш сьогоднішній випуск про Хелловін. І не звичайний Хелловін, а Хелловін на Кіпрі. Я не випадково знаходжуся саме в парку. Я прийшла сюди, щоб протестувати мій новий гаджет, тому половина відео буде з поганим звуком, а інша половина завершальна вже з нормальним, з мікрофоном. Покажу вам трошки парк. Я сподіваюся, що з мікрофоном, звісно, буде звук якісніший, бо я хочу більше знімати, ходити по вулиці десь, по магазинам. А в магазинах без мікрофона це взагалі велика проблема, бо голосна музика, шумно від спілкування інших відвідувачів магазину. Я можу поки знімати отак десь, де немає людей, де спокійно, де тихо або вдома. Але треба якось розширювати свої можливості. Тому, сподіваюся, гарний звук і вам буде більш приємно це все дивитися і слухати. Це мій перший Хелловін в житті. В Україні я жодного разу не ходила на вечірки, пов'язані з Хелловіном. А на Кіпрі, ну, мені прям дуже хочеться поринути в цю атмосферу, побачити, як тут готуються до свята, як його святкують, де взагалі скуповують ці всі декорації для Хелловіна. Тому давайте буду показувати все по порядку. Поїхали! Перш ніж починати святкувати до Хелловіну, треба підготуватися. І для цього я завітаю у магазин Джамбо. Це найбільший магазин, з яких я знаю на Кіпрі, де всякий декор продається до всіх можливих свят, тому вирушаємо туди. Крім підготовки до свят, цей магазин дуже рятував під час переїзду на Кіпр, бо ми закуповували тут весь посуд, постільне, там сушилки різні, все купляли в Джамбо, бо тут дуже дешево і дуже великий вибір цього всього. Хоч я вже такий блогер з досвідом, але все одно, коли я без чоловіка одна знімаю, оце хожу на людях, то це максимальний вихід з зони комфорту, але треба вчитися. Так що пішла я знімати все. Колись я наберусь сміливості і прийду, зніму повний огляд на Джамбо, але для цього мені потрібен мікрофон, бо тут голосна, голосна музика, і без мікрофона це буде, що попало, мене просто не буде чутно. Тут дуже багато відділів, дитячі, для дому, для прибирання, але ми направляємося у відділ для Хеллоуіну. Я сподіваюся, я не запізно прийшла, бо тут повністю вже все до Різдва. Дивіться, вже ялинки, всі новорічні прикраси. Але спочатку магазину, в кінці точніше, є відділ для Хеллоуіну, я його бачила, тому йдемо туди. Коротше, наступний влог я приходжу знімати про підготовку до Різдва, бо в мене розбігаються очі, я забула вже, що я прийшла знімати про Хеллоуін. Чесно, така краса, і його так багато всього, що просто капець.
Хороша новина, до Хелловіну ще є товари не так багато, як до Різдва, бо навіть тут у відділі, де Хелловін, також частково вже полиці з різдвяними прикрасами. Пішли дивитися, що там, чим можна прикрашати будинок та й себе на Кіпрі. Велика кількість декору з фетру, різні сумочки ось такі, прикраси, підставки, гарбузики, просто вивіски Хелловін, привиди. А ось таке чудо, я б не хотіла, щоб вдома в мене опинилося. Так, ще є динозаврики. Що тут ще цікаво? Чиясь рука. Ще всякі скелети та привиди. Велика кількість ось таких ліхтариків. Зараз вімкну. А, ні, не вмикається. Велика кількість гірлянд різноманітних. Оці, мені здається, найтакі цікавіші, бо вони довгі будуть. Якщо я куплю таку маску, то мене чоловік з хати вижене, мені здається. <laughs> Або буде сам надягати і вночі мене лякати. А ось такі шляпки, це вже цікаво. Те, що, знаєте, що пригодиться реально для якихось фотосесій. Ні, шляпки реально зачотні. І ще є ось така волшебна паличка. Різноманітні штуки для гриму. Це, до речі, дуже круто. Бо, ну я не знаю, завжди до Хелловіну це, мені здається, проблема познаходити в одному місці дуже багато, що було і для дому, і для декору. А тут прям все для різних видів макіяжу, прям все в одному тюбіку. В одній упаковці, вірніше. Шкарпеток різноманітних також дуже багато. Треба вони мені чи не треба? А далі починається вже різдвяне. Чи що все? Я що, так пізно? А, ні, не все. Тут ще он є всякі чашечки, скляночки. Зараз це ще покажу. Чесно, в мене просто очі розбігаються, настільки хочеться накупити всього декору, щоб реально прикрасити квартиру. Але я розумію, що це реально це просто зайва трата грошей. Бо оці всі бокали, воно дійсно, ну, прикольно, але це на один день. Просто на один день. Ледь не пропустила оцих ворон. Я минулого разу їх так злякалася, а вони прям, знаєте, так висіли. Дивіться, яка реалістична. Так, скільки вони? 4 євро одна ворона. Ну, я б перелякалася, якби, знаєте, вночі вдома йшла там в туалет, і отака ворона десь висіла. Я, дивіться, всякі знайшла трубочки для коктейлів. Кайф. О, і оця штука. Оці, знаєте, яку цукерки туди наповнювати і розбивати. Кайф.
Так, тут що у нас? Всякі хлопушечки, а це що? Ой, це ці дуділочки. Я зрозуміла, чого тут немає всяких їстівних штук для Хеллоуіна. Мені треба були, знаєте, ці желейні глазки для страви. А тут взагалі нічого немає. Мені здається, це вже розкупили, бо ну тут точно мало це все бути. Який можна зробити висновок? Підготуватися на Кіпрі до Хеллоуіну – це простіше простого. І якщо у вас є діти, то я думаю, вам обов'язково захочеться прикрасити будинок, як в оцих, знаєте, американських фільмах. Тому я в роздумах, що купити мені, пішла вже так ціленаправленно щось вибирати, а не знімати. І повернуся вже до вас з покупками, а потім ми підемо дивитися, як же ж відмічають Хеллоуін на Кіпрі. Сьогодні вихідні перед Хеллоуіном, тому ми приїхали у торговий центр подивитися, як тут готуються до Хеллоуіна, який тут є декор, як прикрашено, може якісь будуть інтерактиви до Хеллоуіну, не тільки для дітей, бо для дітей, я впевнена, багато чого буде, а може щось ще і для дорослих. Тому пішли дивитися. Я в пошуках Хеллоуіна, день третій. Сьогодні вирішили проїхатися по місту, побачити, може, десь якісь є цікаві декорації на честь Хеллоуіна. Але, в принципі, щось взагалі Хеллоуіном і не пахне. Є вже різдвяні прикраси, магазини усі в різдвяних декораціях, а Хеллоуіна поки дуже мало. Ми знайшли будинок відьм, пішли дивитися, що там всередині.
Ось і настав сам Хеллоуін. Я сьогодні вдома і готуюся до святкової вечері. Ну, перша страва, я думаю, найбільш така популярна зараз у Тіктоці, це з перців зробити, вирізати очі і рот і запекти, типу, до Хеллоуіна фаршировані перці. З десерту я хочу зробити, ось тут я прикріплю фотографію, але я внесла трошки корективи до цієї страви. Замість печива у мене будуть такі слоєчки з листкового тіста. Я зараз його розморожую. Хочу зробити, от я не придумала, чи це буде повноцінний торт, чи це буде як тістечка. І вчора я зробила заварний крем. Вперше в житті. І ще я буду готувати желе. Але в желе всерединку я вкину ось такі, типу, тут хто? Я шукала взагалі-то очі та зуби, такі, знаєте, челюсть повноцінна, але щось я шукала це за день до Хеллоуіну, і, звісно, що в магазинах нічого такого не було, тому, ну, якісь просто, типу, мордашки. Вони будуть плавати в желе, я думаю, кинути їх і кинути ще маршмеллоу. Не знаю, що з цього вийде, але щось точно вийде. Зараз хочу спробувати вирізати оці мордочки на перці. Треба, мабуть, гостріший ніж, <laughs> щоб це робити. Та ти що? Дивіться, який мілашний, а? Коротше, із всіх страв слойки це саме таке, що я думала, що не вийде. Але дивіться! Хто не зрозумів, маршмеллоу – це типу зуби. Це ще не фінальний варіант, я хочу зверху задекорувати павутинкою з маршмеллоу. Ось так більш зрозуміліша моя задумка. Перчики я вже нафарширувала. Ні, ну мені прям дуже подобається. А? Не знаю, що з цього вийде, але хочеться спробувати. Я розтопила маршмеллоу. От бачите, воно тягнеться ось так. І тепер це все треба взяти в руки. І ось так, як павутинку, якось розкласти. Я сподіваюсь, там включилось відео.
Бо переробити це неможливо. Виглядає трошки кріпово, звісно. Оля, а нічого, що павутинка рожева, ні? У мене просто закінчилося біле маршмеллоу на оці зуби, я їх використала. Тому, да, павутинка у нас рожева. І в цій павутинці у мене буде вся кухня. Помогите! Спасите! Оля 31 годик. Я вже починаю прикрашати стіл і виглядає це дуже навіть святково. До речі, оця свічка – це те, що я придбала у Джамбо. Перчики вийшли, на мою думку, дуже прикольні. Зараз засервірую стіл і покажу фінальний варіант. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!